Колеги, вітаю! У цьому відео поворкуємо про декілька способів прив'язки задачі до так званих груп результатів з математики. Для прикладу розглянемо задачу з категорії «Життєва математика», взяту із підручника «Геометрія 7 клас», автор Олександр Істер. Щоб з'ясувати, як використовуються групи результатів на практиці, було проведене невеличке опитування серед колег. Як видно з діаграми, для переважаючої більшості вчителів, а це 78%, найефективнішими залишається підхід оцінювання по всіх трьох групах і одночасно. 13% надали перевагу групі результатів 1 і лише 7% віднесли цю задачу до групи результатів 3. Нагадаємо, що група результатів 1 оцінюється вміння учнів досліджувати певні математичні ситуації та створювати для них математичні моделі. В групі результатів 2 оцінюється сам процес розв'язування математичної задачі. І в групі результатів 3 оцінюється вміння учня критично аналізувати здобуті результати, а при потребі здійснювати навіть їх інтерпретацію. Отже, повертаємось до нашої задачі, де приватна підприємниця має аж три магазини, розміщені в точках А, Б, С, які не лежать на одній прямій. Вона хоче побудувати склад так, щоб відстань від нього до всіх магазинів була однаковою. Питання, де має бути розміщений цей склад. Щоб оцінити цю задачу за групою результатів 1, пропонуємо учневі два таких моменти: створити для неї ефективну математичну модель і описати алгоритм розв'язку задачі. Розглянемо один з можливих сценаріїв діяльності учня. Учень припускає, що шукана точка О, місце знаходження складу вже відома. Те, що склад рівновіддалений від магазинів, означає, що точки А, Б, С знаходяться на колі з центром в точці О. А отже, АБЦ є вершинами трикутника АБЦ, який є вписаним у це коло. А серединні перпендикуляри, проведені до сторін трикутника, проходять через центр цього кола.
Далі учень описує алгоритм знаходження розв'язку задачі, а саме будує трикутник з вершинами в точках АБЦ, проводить серединні перпендикуляри до сторін трикутника, знаходить центр кола, описаного навколо трикутника. Після цього нам залишається лише приступити до оцінювання діяльності учня за результатами групи 1. На наступному етапі розв'язування задач спробуємо урізноманітнити завдання. Наприклад, нехай магазин знаходиться в точках А, Б, С координатної площини, а учневі необхідно визначити координати точки О, в якій знаходиться склад. Тут є кілька варіантів реалізації нашого проекту. Виконати роботу в учнівському зошиті за допомогою вимірювальних інструментів, створити в онлайн-середовищі, наприклад, Поліпад. Після цього можемо приступити до оцінювання діяльності учня за групою результатів 2. Щоб виконати дане завдання в Поліпаді, утворимо трикутник, підготуємо необхідні інструменти. 3,5, інша сторона 3, середина 6, середина 3. Проведемо перпендикуляри середині і знайдемо потрібну нам точку. Переходимо до фінального етапу виконання завдання – інтерпретація та критичний аналіз результатів. Традиційно цей вид діяльності учня обмежується записом відповіді з можливим врахуванням незначних моментів. Замість цього запропонуємо учневі провести аналіз перспектив такого проекту в залежності від початкових даних, тобто місцезнаходження магазинів. Такий огляд ми можемо провести за допомогою онлайн-програми, наприклад, GeoGebra, де дослідимо, як розміщені вершини трикутника і рівновіддалена точка. Ми бачимо, що коли трикутник рівносторонній, ця точка знаходиться всередині трикутника, коли трикутник стає прямокутним, на його стороні, коли трикутник тупокутній, вона знаходиться поза трикутником, причому стрімко віддаляється від нього. Тобто при певних ситуаціях ця точка може знаходитися доволі далеко Від вершин. З допомогою таких програм учень може прийти до певних висновків та озвучити їх для нашої бізнес-леді. Найбільш влучним є розташування магазинів, якщо вони знаходяться у вершинах прямокутного трикутника. Менш зручним буде розташування магазинів у вершинах тупокутного трикутника. Найгіршим варіантом є розташування магазинів у вершинах дуже тупокутного трикутника, оскільки в такому випадку склад доведеться будувати або на Арктичному полюсі, або навіть в міжгалактичному просторі. А після таких експертних висновків нам не залишиться нічого іншого, як запропонувати такому учневі космічну оцінку за групи результатів 3. Колеги, розумію, що такі проекти поки не зовсім відповідають нашим реаліям і викличуть більше емоцій та запитань, аніж додадуть якоїсь конкретики або оптимізму. Але, по-перше, це лише один з можливих напрямків застосування роздільних груп результатів для однієї задачі, взятої з категорії життєвих задач. По-друге, тут можливі і інші конструкції з більшою кількістю завдань та взаємодій. По-третє, на граблі наступати все одно доведеться, бо для цих нововведень, де поле не міряне, вівці не лічені, пастух рогатий з'явиться не так швидко. І на завершення нашої розмови проглянемо невеличке відео розв'язку цієї задачі з допомогою циркуля і лінійки.
Як видно з відео, центральним моментом розв'язування задачі є побудова серединних перпендикулярів. А іншими словами, це геометричне місце точок, що знаходяться на однаковій відстані від кінців відрізка. У цьому випадку розв'язок задачі визначається шляхом інтерпретації усіх можливих розв'язків на площину. Тобто аналогом пошуку розв'язку задачі є графічний спосіб розв'язування лінійних рівнянь з двома змінними. А це вже на 80% група результатів 3. На цьому у нас все. Дякую за увагу.